Всім привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у новому маленькому випуску ЖеПеТе подкасту, там, де ми зазвичай десь так 15-20 хвилинок обговорюємо теми, які нам цікаві, і зазвичай з такими клікбейтними заголовками. Саме тому він так і називається. Перед вами Влад Кампов, мій ко-ведучий, соведучий, співведучий – це Владислав Сидоренко. І хто ми такі, можна дізнатись, перейшовши до опису цього подкасту на будь-якій платформі, де ви нас дивитеся. І ще варто зазначити, що там є посилання на BuyMeACoffee, де ви можете доєднатися до нашої спільноти, а ще може купити нам філіжанку кави. Але про це не зараз, про це не зараз. Зараз ми хочемо поговорити про таку дуже цікаву тему, яка насправді була і у мене, і у Влади, і у багатьох моїх знайомих і друзів на початку кар'єри або перед початком нашої кар'єри. Чи треба інженеру математика? Тому що валідно було б подумати, що програмісти, вони дуже часто користуються якимись там формулами, дуже треба розуміти, як квадратні рівняння працюють і взагалі що таке диференціал, але, можливо, і ні. То зараз будемо розбиратися. Ми закінчили факультет прикладної математики, якщо щось згадаємо, то я ще буду кейвордами <laughs> кидатись, але, скоріш за все, це все, що я пам'ятаю звідти. Що якби дає вже невеличку відповідь і підказку на це питання, яке я поставив з самого початку. Влад.
Ну, з тобою все зрозуміло, ти фронтенчик. Але зараз давай поговоримо.
Ти думаєш, там не треба пікселі додавати? Подожди, а ну. <laughs> А ну. <laughs> Один піксель плюс два пікселі.
Ладно. Ой-ой-ой.
Ну.
Але насправді я пам'ятаю, не знаю, себе у 16 років, і я такий: блін, це ж програмісти, це математика, інженери, все потрібно знати. Потім я вступив в КПІ, а там на факультет, власне, прикладної математики. І там було 2 роки, і там чотири різних математики: лінійна, дискретна, матаналіз, і ще щось було. І ти думаєш, ну так, це все дійсно потрібно в роботі. А потім ти починаєш працювати і шльопати бекенд, як то кажуть. Тому питання дуже цікаве, тому що от пропрацювавши в індустрії вже років з 10, мабуть, в різних компаніях, моя відповідь на це, як у справжнього сіньора: It depends. Від чого це залежить? Я, принаймні з того, що я чув. Якщо ви працюєте в геймдеві і працюєте над якимись там, не знаю, game engine ами, це, ну, тобто, must have, там доволі складно, і то.
Вся суть сучасного програмування, я б сказав, в тому, що все складається з фундаментальних блоків, які вже працюють. І створювати щось своє треба дуже обережно і рідко. І зазвичай от всякі фундаментальні блоки, там, де потрібні якісь розрахунки, потрібна математика, воно вже є і воно відтестовано десятиліттями. І ти дуже рідко торкаєшся, власне, розрахунків. І тобі надається якийсь високорівневий або набагато більш високорівневий інтерфейс, який ти просто користуєшся. І все нормально. Тому ми ще підемо в деталі цього, але я б сказав, що загалом в 90% випадків не потрібна така математика, яку вчать в універах, там якийсь матаналіз, просунутий матаналіз. А саме знати те, що проходять на цьому предметі. Але в мене є follow-up, чи потрібна математика взагалі, глибоко її вчити в університеті. І тут моя відповідь відрізняється. Але перед цим, Влад, що ти думаєш?
Перед цим, Влад, я погоджуюсь з тобою. Як senior інженер я теж можу сказати it depends, <laughs> що означає, що це дуже сильно залежить від контексту. І це дійсно так. В якомусь сенсі математика не потрібна, тому що математика, вона скоріше про, ну як, я не знаю, там якась лінійна алгебра чи прям математичний аналіз, воно не потрібно. Тому що воно майже ніде не використовується в такому класичному програмуванні. В класичному програмуванні використовується computer science. І насправді є дуже багато кльових публічних курсів про те, що таке computer science і про що ми саме кажемо, але загалом це структури даних і алгоритми. Якщо ви будете проходити співбесіду в якусь FAANG-компанію, наприклад, не знаю, Facebook і так далі, і так далі, так чи інакше у вас будуть якісь LeetCode задачі, скажімо так, тобто алгоритмічні задачі в стилі такі, як ви можете знайти на сайті leetcode.com. І там якби без computer science нікуди. Чи треба там математика? Майже ніколи ні, окрім якогось базового порахувати відсоток, що, ну, типу, можливо, якщо ви один раз в житті навчились це робити, то ви вже <laughs> навчились. Ну, я не знаю, ну, деколи я бачив таке, типу, що там є задачі на порахувати відсоток. Влад просто не погоджується. Але в той самий час я пам'ятаю випадки, коли дійсно під час моєї кар'єри мені потрібна була математика. Але це, скоріш за все, помилка вижившого і, типу, суб'єктивний такий кейс один на дуже багато випадків, коли я працював в домені, там, де я насправді на той момент працював фулстеком, тобто я робив Kafka пайплайни, оброблював дані, базуючись на івентах. І в цьому пайплайні ми мали рахувати фізичні, якби, по формулам якісь фізичні метрики, базуючись на початкових метриках. Умовно, якщо у нас є швидкість і коротше, із швидкості, да, можна винайти час і відстань, яку ми пробігли за якусь одиницю часу, от такого стилю. Але це дуже простий такий приклад. Чи треба математика десь на фронтенді? Ну, мені здається, що ні. Хоча навіть у тому самому фронтенді є деякі практики для того, щоб анімувати щось за допомогою CSS, коли ти не в кожен момент часу розумієш, де елемент на сторінці, а умовно будуєш вектори, куди рухаються елементи, для того, щоб зрозуміти, де вони зустрінуться, для того, щоб все не в однопоточному JavaScript робити, а в CSS. <laughs> Але, ну, типу, більше того, мені здається, ні. Чи були у тебе якісь такі випадки, коли на роботі ти такий, блін, ну, оце математика?
Так. І насправді я от зараз думаю, їх було більше, ніж я думав. Але найцікавіше було в тому, що якщо б я не знав математику, я б все ще міг щось з цим зробити. Але мені було набагато приємніше, я розумів набагато краще, як щось працює, коли я знав. Наведу конкретний приклад. Коли, ну, тобто я працюю в бекенді, і я працюю багато з всякими дешбордами, графіками, тобто в тебе є сервіс, як він працює, і щоб побачити, що відбувається. І коли ти будуєш графіки, ну, тобто в тебе якісь дані, метрики, і мені було потрібно щось показати, і, по суті, мені було потрібно показати швидкість зміни якоїсь метрики. Тобто, там, наприклад, що 5 хвилин тому вона була так, а якщо вона швидко змінилась, тобто на якісь конкретні числа, саме зміна. Суть в тому, що швидкість зміни значення – це похідна. І прикол в тому, що, по суті, для цього потрібно рахувати похідну, і значення цієї похідної буде якраз, типу, якщо це показати на графіку, це буде те, що я шукав. І нібито прикольно, але суть в тому, що внутрішній інструмент, який надає якісь графіки, дозволяє одразу тобі побудувати швидкість зміни. Під капотом воно працює за допомогою похідної, але мені не потрібно це знати, воно мені просто каже швидкість зміни. І це є цікавим прикладом, як оця складність прихована, але в тому самому випадку я розумію, що хтось будував цей внутрішній інструмент для побудови графіків, і хтось мав зрозуміти, як це нормально порахувати. Тобто це дійсно використовується. А ще ну, скажімо так, в мене такий домен, що часто мені доводиться читати якісь наукові статті, і в минулому випуску про навчання Влад був дуже здивований тим, як я читаю <laughs> статті.
Ну, я вже заспокоївся, тому можеш продовжувати.
Ти вже зрозумів, да.
Я вже зрозумів.
Але в наукових статтях особливо часто використовуються якісь формули, і мені просто допомагає зрозуміти якісь речі, саме фундаментально, як вони побудовані. Тобто з бекендом теж є всяка теорія черг, яка допомагає там працювати з навантаженням і так далі. Тобто в якомусь саме глибинному теоретичному форматі математика дійсно може допомогти мені зрозуміти щось краще. Але я розумію, що я міг би існувати в індустрії без цього, і люди існують в індустрії без цього. Але є нюанс, про який я хотів би поговорити, про те, що коли в універі ти такий, блін, от я краще вивчу Python або JavaScript, математика нафіг не потрібна. І отут я не згоден. Тому що чим математика мені особисто допомогла? Тим, що математика вибудовує в тобі певний інструмент, певну логіку, що ось є, типу, щось, воно діє так, воно, по суті, будує такий фундамент алгоритмічного мислення. І, до речі, такий side note, ми кажемо про математику, у нас, наприклад, був предмет дискретна математика, і от дискретну математику я використовую дуже часто.
Угу.
Графи усілякі, там, не знаю, теорія інформації, це я зустрічаю, я б не сказав повсякденно, але дуже часто. Тому отакий тип математики, так, теж потрібен. Але повертаючись, що в тебе вибудовується певний спосіб думати про якісь речі, про якісь проблеми і як ти підходиш до їх рішення. І потім це використовується для того, щоб на основі цього будувати алгоритмічне мислення, для того, щоб будувати, як вирішувати проблеми і так далі. Тому я за те, щоб більш глибинно вчити прикладну математику на інженерних спеціальностях в університетах. І тут слово «прикладна» дуже важливо, тому що коли ти вчиш щось неймовірно абстрактне, то воно важко розуміється. Але якщо ти вчиш, не знаю, там умовні трансформації Фур'є, які ти розумієш потім, що вони використовуються там в обробці звуку або в будь-якому перетворенні сигналу у дискретний сигнал, ось то це круто і класно. Але мене вже понесло. Влад.
Нагадав ти мені про Фур'є, і, ну, насправді я хотів зачепитися і за це, і за те, що ти кажеш, що якась складність може бути прихована десь під капотом якоюсь функціональністю, яку ти використовуєш, і це дійсно так. Розкажу таку персональну історію, що десь, мабуть, рік тому, в цей самий час в році, я проходив курс по machine learning, тому що я такий, блін, треба зрозуміти, а що воно таке, але зрозуміти не з точки зору, як цей prompt engineering виглядає, зрозуміти, а як воно дійсно працює під капотом. І я знайшов на Курсері курс Ендрю Н.G., що сам, ну, типу, дуже відома особистість в machine learning і data science світі, і пішов. І справа в тому, що цей курс виявився з точки зору теорії тупо курсом по тому, що ми вчили в університеті по типу диференціалів, по типу інтегралів, по типу всяких роботи з декількавимірними графіками для того, щоб знаходити якісь аномалії і так далі, і так далі. На практиці, коли ти переходиш до лабораторних або коли переходиш до реальної імплементації цієї всієї теорії в реальному житті, тобто як виглядає робота machine learning інженера або data scientist в кінці кінців, ти робиш імпорт із якоїсь бібліотечки, викликаєш одну функцію, куди ти передаєш масив даних, який, скоріш за все, ти до того якось переклав, туди, ну, трансформував. Але це вже computer science, це не machine learning і не математика. І якимось магічним чином вона працює. Супер важливо розуміти, як воно працює під капотом, для того, щоб розуміти, коли які інструменти приміняти. Це прям, типу, розуміння молотка допомагає нам розуміти, що ним можна забивати гвозді, а не закручувати шурупи. От, але в цілому, типу, можна пережити на початкових етапах, мабуть, і без цього, там просто розуміючи, що такий інструмент є, а потім розбираючися, як же він все-таки працює під капотом. І якщо хтось з тих, хто нас слухає або дивиться, мріяв стати, типу, data scientist ом або machine learning інженером після того, як вони працювали програмістом, і вони єдиний страх — це те, що ви не знаєте математику, це вас не має зупиняти. Тому що, власне, там, типу, все таке саме, а потім з документацією ви розберетесь.
Ти зачепив дуже цікаву тему, що є, по суті, окремий світ, знаєш, AI, ML, Machine Learning інженери, Data Scientist, і там є дуже багато різних ролей. І, до речі, на цьому етапі подивіться наш випуск про AI і ML з Владом Гамолою. Але Це цікава індустрія, тому що, по-перше, там найбільша концентрація PhD <laughs> ніж в будь-якому інженерному світі, мені здається. І це накладає, по суті, дуже впливає на те, як люди працюють і яким апаратом люди мислять. І там теж можна існувати, не розуміючи глибин. Тобто зараз, не знаю, мені здається, початківці можна отримати статус ML-інженера, якщо ти просто знаєш, як правильно скласти певні виклики методів разом. І потім просто потикати, не знаю, як випадково сконфігурувати гіперпараметри. Ну це, я утрую, звісно, але
Давай ми скажемо тут, що ми не знецінюємо роботу дата-сайентистів і ML-інженерів, говорячи це. Там супер складно, насправді, в якихось сферах, і коли ти читаєш пейпери, намагаєшся зрозуміти, як воно все дійсно працює, там уже прям важко.
100%.
<laughs> Але
Я на цьому моменті хотів сказати, що на цьому ти далеко не виїдеш.
так.
Тобто, якщо ти хочеш хоч якось розвиватись в цій сфері, то тобі потрібно вже набагато краще розуміти саме, як воно працює і що ці виклики роблять для того, щоб розуміти, як це правильно скласти. Це, знаєш, по суті, описує роботу інженера, що дуже часто ти сидиш 3 дні для того, щоб потім написати 5 строк коду. Але тобі платять <laughs> гроші за те, щоб ти знав, де написати ці 5 строк коду і що саме там має бути. Абсолютно те саме з там, AI, ML і так далі. Тобто теж потрібно розуміти, як воно працює під капотом, і, мабуть, основна річ, якщо ви хочете щось винести з цього випуску, що намагайтеся розуміти, як речі працюють, якщо ви хочете розвинутись в індустрії якось. Це, може, не треба з цього починати, але далі вам просто буде легше і приємніше робити якісь речі, аніж просто працювати з чимось, ніби з, не знаю, чорною коробкою.
Black box, так.
Саме так.
Але я погоджуюсь з тим, що загалом знання математики, воно доволі важливе для того, щоб розвивати ваше просто логічне мислення. І дійсно, типу, ви, мабуть, дециметри чи щось таке останній раз чули в початковій школі. Це, ну, валідно, валідно. Ви, ну, навряд чи будете використовувати такі речі, окрім якщо ви будете пити Кока-Колу з якоїсь там United Kingdom, то там буде написано сантилітри, і ви такі, чого? Які сантилітри? Окей. То таке. Але загалом, дійсно, такі науки допомагають побудувати фундамент для того, щоб потім продвигатися, розуміти, як все працює всередині. На цьому. Владислав, я подякую тобі за твої думки. Було дуже цікаво.
Цікаво, що ми з тобою якби погоджуємося в цьому, що, в принципі, було б непогано знати фундаментальні науки по типу математики. Я дякую вам, нашим глядачам і слухачам, за те, що ви доєднались до нас і, можливо, навіть перейшли за посиланням на Buy Me a Coffee в описі цього відео, щоб підтримати цей канал і, можливо, доєднатись до спільноти, там, де є гості нашого великого подкасту і, власне, ми з Владом, що теж непогано. Побачимося в наступних маленьких чи великих випусках ЖеПеТе подкасту. Пока.